Всім привіт! День шостий інсайтів. Сьогоднішній буде називатись «Праведний гнів». Я його практикую вчора, сьогодні. Скажу, що це дуже приємно як результат для тіла, для енергії, для внутрішнього стану. Навіть події починають змінюватися. Коротше кажучи, тема гніву вообще, ну, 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 дуже-дуже смачна за останній період. Я багато що дізналась. Але почнемо з такої простої речі, яку ну, ну, треба робити кожному з нас. Так хочеться багато розповісти, я, я просто, знаєте, тут аж, аж летить потік, і я намагаюсь просто вичленити найголовніше на сьогоднішній момент. Тому я зацеплю за це. Знаєте, якщо ми не злимося, не проявляємо гнів, не проявляємо, от що ключове, ми продовжуємо робити те, що нам нафіг не подобається. Але ми вже звикли і навіть не помічаємо. Від того результати в нас просто отвратительні, ужасаючі. Нас це бісить, нас бісять фігові якісь результати в житті, що щось не змінюється, чи навпаки все стає тільки гірше. А проблема у цьому от внутрішньому непроясненому конфлікті. Ну воно реально бісить, а ти все одно береш і робиш. Тому, що робити? Значить, я зранку е, виділяю час. В ідеалі, звісно, якщо у вас буде час побути наодинці. Якщо не буде, листок, ручка і шепотом злитися. Я сідаю і починаю проговорювати все, що мене бісить. І не бійтесь, якщо це буде повторюватись від одного дня до іншого. Це значить, що треба вигрузити гнів, зрозуміти, що дістало, що прибрати з життя. А коли це буде змінено, ви автоматично перестанете злитись. Так от, я сижу, вигружаю, а потім починається ступор. Бо ти вже наче все вигрузив, що далі. В мене є телеграм-бот, я дуже давно його створювала, і там є звичайні питання. Тобто натискаєш кнопочку «Хочу питання». Е, я посилання на нього залишу в описі. І головне на кожне питання відповідати через гнів, через злість. Там може бути питання, е, от знаєте, наприклад, сьогодні було, е, від чого ти почуваєш себе втомленим? І, звичайно, ми зразу такі втома, ой, точно, там не буде енергії, ви не проявите, що насправді втомлює. А от гнів – класна штука. Тобто я сиджу, я це все вигружаю. Ще невеличкий лайфхак, рука втомлюється. <laughs> Це, знаєте, простір дуже важливий, в якому ви живете. Якщо постійно вигружати злість, Все-таки він трошечки засмічується. Дуже класно просто поставити свічки для того, щоб вогонь допомагав очищувати простір. Ставите свічку, просто просите допомогти вам з емоціями і очищенням простору, і виговорюєтесь. Ах, все-таки тяжковато. Так ось, е, значить, вигружаєте десь на цю практику хвилин двадцять-тридцять. Я впевнена, ви будете в шоці. Я була в шоці. Бо я навіть не помітила, як один із інсайтів, який до мене прийшов півроку назад. Я навіть його озвучу, так і буде. Бо це дуже болісна тема для мене. Те, що аудиторія мовчазна. Виявляється, більша частина аудиторії все одно дивиться, і дещо конспектує, дещо бере для себе. Але я про це навіть не знаю. Навіть змінюється десь там завдяки мені, бо потім все-таки я про це дізнаюсь. Але дізнаюсь я це тоді, коли вже, чесно, я в відчаї просто. Мені здається, що я говорю сама з собою. Так от, я вже тоді зрозуміла, що я більше не хочу орієнтуватись на аудиторію, яка мовчить. І забула про це. Ну, ні, взагалі, не то, що забула, ладно, давайте по-чесному. Я зробила це. У мене почався дуже класний взліт, почали приходити дуже нові класні, круті, круті люди. Але я попала на один момент, де мені дечого не вистачало, частинку мене хотіла допроявити, особливо частинку, якій, ну, нема форми, нема візуалу, я не знала, як її проявляти. І я знов, знаєте, трошечки закрилася, і знов ця тиша. І я знов намагаюся розмовляти з людьми, які, якби, на даний момент не хочуть контакту. Або хочуть мовчати, або ще що-небудь, неважливо. Мене це бісить. І я от два дні проговорюючи, я така, стоп. Що я роблю в своєму житті? Чого я продовжую створювати контент на аудиторію, яка мовчазна? Ну, тобто, розумієте, я повторюю постійну дію, яка мене бісить фактично. Тобто я сама себе вбиваю по-хорошому і по-поганому. До речі, взагалі, е- не хотілося мені умнічати в інсайтах, але я не можу не поділитися, бо сьогодні це прям прилетіло, наче мені це треба для вас озвучити. Критика. Коли, взагалі, от, що таке агресія, чого це прям офігенна тема, чого її треба проявляти? Ах. Бо інакше ви направляєте її на себе. Якщо ви вчасно її не проявили в якійсь ситуації, звісно, її треба вміти проявляти. Ми поки вчимось, взагалі усвідомлюючи, що ми злимось. Але якщо вона не була проявлена, вона починає проявлятися на себе. Тобто, уявіть, вас хтось, наприклад, покритикував.
І ми такі, як би, нормально, да? Нормально, коли нас критикують. Ніхрена не нормально, пішли нахрен. І це ще без матюків, бо, розумієте, Ютуб і все таке. <laughs> Хоча тут, тут би не завадило. І потім ця е, критика починається всередині. І ми такі, блін, зі мною щось не так, блін, мені от сказали, що треба бути отаким, а я не такий. Нахрена. Тобто ми от самі себе поїдаємо замість того, щоб розізлитися і сказати, слухай, йди ти нахрен, я в твої критики не просив, і вона мені ну ніяким боком не потрібна. От для чого проявляти агресію? Помітити, що вам уже осточертіло. І це питання грошей. Ви ж знаєте, я взагалі кайфую психологічно розбирати гроші, то завжди пора змінити роботу, а ми такі, ну, вже звикли. Бо агресія не проявлена, бо її не видно, бо не видно, що вона вже отут сидить. І це стосується, ну, тобто так от по деталькам зібрати, ви ж чули все, що я казала, критика, аудиторія, це так само гроші, тому, відповідно, злитися – це про гроші. Не для того злитися, аби злитися, але зараз ми вчимося проявляти, щоб зрозуміти, що пора змінювати, а потім в яку сторону. Я насправді за два дні вже навіть продумала, з якою аудиторією я далі буду спілкуватися. Якщо відкликається, це буде дуже-дуже кайфово. Це аудиторія, яка хоче виходити на новий рівень, це вже люди, які спілкуються, вони знають цінність цього контакту, спілкування, щоб просто навіть написати людині. І я навіть створюю, є така тема, як аватар, тобто людина, в якої я, якщо ви будете мовчати, як я дізнаюся, які у вас потреби, які у вас бажання, що я можу вам дати. М? І от поки я цього не знаю, я створюю цей аватар, тобто людину, на яку я орієнтуюся, в якої умовно я запитую, отримую відповіді, що для неї необхідно. І знаєте, воно саме прийшло, я цю людину називаю хризаліта. Ну, так вже вийшло російською. Є такий камінь. Камінь, який створюється в вулканічній породі. Ви знаєте, він сам по собі, ну як після лави, так, такий от чорний, тобто все повністю чорне. А всередині, а всередині, палаючий такий м- ізумруд. Дуже гарний е- зеленуватий камінь. І це для мене як якесь волшебство, хай вже лізуть російські слова, хай лізуть. А, як наче от, як я бачу свою аудиторію, тобто це люди, які в контакті зі мною побачать, що вони не оця от лава, яка застигла, яка вариться в якихось проблемах, чи на своєму рівні, на якому вже пора вирости, а в моєму полі розкриється і побачить, що всередині вона дивовижна, унікальна, і їй є що показати світу. Я щас розплачусь. <laughs> Фух. Вот так. І це, звісно, всі інсайти завдяки злості. Злість зараз мене добряче пробудила і створює дуже приємні речі в житті. Мені поступають вже дуже цікаві пропозиції сьогоднішнього дня. А казалось би, всього два дні пройшло для злості. Тому зліться. Робіть це з деяким розумом, як практику. Не на когось там, так? Бо люди лише відображають, де пора змінитися. А взяти і просто от прозлитися для того, щоб зрозуміти, чого реально хочеш. Як зазвичай, підтримуйте ці відео, пишіть коментарі, якщо ви мої хризаліти. І до зустрічі завтра. Бувайте!